Страсна п'ятниця – день великої скорботи та спогадів про страждання Ісуса Христа. У цій молитві просимо Господа про очищення душі, прощення гріхів і зміцнення віри. Нехай світло Його любові наповнить наші серця. Молитва на Страсну п'ятницю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, у цей святий день Страсної П'ятниці схиляю голову перед Твоїм стражданням. Ти добровільно взяв на себе хрест заради спасіння світу, заради прощення наших гріхів. Дякую Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Очисти мою душу, наповни серце смиренням, вірою і терпінням. Допоможи мені нести свій життєвий хрест з надією на Твою святу волю. Господи, прости всі мої гріхи. Даруй мені силу боротися з життєвими труднощами та зміцни в мені віру. Благослови мене, мою родину і всіх, хто потребує Твого милосердя. Нехай Твоя жертва нагадує мені про істинну любов, смирення і доброту. Допоможи мені жити за Твоїм словом і бути гідною Твого спасіння. Амінь.